Усім привіт! Якщо ви любите спорт для екстремалів або вам не вистачає адреналіну, тоді ходімо з нами. Програма «Відкрий Київ» побувала на гонках та перевірила, як це відпочити з вітерцем та задовольнити свою жагу до швидкості. Дивимося.
Зараз ми знаходимося на картингу. Це активний вид відпочинку, де можна відчути себе справжнім гонщиком. Спортивний картинг для одних є першим ступенем в автоспорті, для інших – захоплюючим хобі. Більшість гонщиків Формули-1 починали кар'єру з картингу. Серед них Міхаель Шумахер, Міка Хаккінен, Фернандо Алонсо та інші. На відміну від гонок на міських дорогах, цей маршрут безпечний та не призводить до фатальних травм. Адже тут спеціально облаштована траса і карти сконструйовані задля безпеки пасажира та уникнення найменших травм. Це унікальне місце, де можна набратися нових вражень, влаштувати турнір між рідними та друзями, покататися вночі, організувати романтично-екстремальне побачення та просто чудово та неординарно провести свій вільний час.
На которых имеют возможность покататься, как и взрослые, дети, студенты, девочки. И пожилые люди тоже как бы могут участвовать в заездах. Картинг любительский есть, могут люди прийти просто покататься, обычные отдыхающие, без каких-либо навыков вождения, это не обязательно здесь. И также проводятся соревнования. Там уже те, кто научился ездить, обгонять, и кто показывает хорошее время, те могут участвовать в соревнованиях.
Цей маленький автомобіль може розвивати швидкість від 24 км за годину для любительських моделей до 260 км для спортивних суперкартів. Але загалом центри картингу спрямовані на любителів. А для дітей є спеціальна школа картингу, де вони вчать правила безпеки на дорозі, якою повинна бути швидкість, як обганяти та входити в поворот. Тож якщо ваша дитина не може сидіти на одному місці та дуже любить кататися в авто, приводьте її сюди. Тут вона відкриє всі свої таланти. Ну а чому б і нам не дізнатися про свої таланти? Ходімо на майстер-клас та відчуємо, що воно таке. Як і годиться, починаємо з безпеки.
Шлем вы получаете обязательно для того, чтобы прокатиться на карте. Вот у нас есть костюмы, это по желанию, если вы боитесь запачкать. Получаете вот шлем и получаете балаклаву, то есть это обязательно. По желанию у нас есть костюмы и перчатки, если вам нужны. То есть это, если девушки приходят в обуви, также мы можем выдавать кроссовки, девушки могут кататься в кроссовках.
Ну що ж, шолом та балаклаву взяли, можна тепер йти до карта.
Смотрите, когда присаживаетесь на карт, ногу ставите вот на раму, рукой за руль, за сиденье и присаживаетесь. Правая нога, вот правая нога — это газ, левая тормоз. Две вместе не зажимаем. Либо газ, либо тормоз. Этим очень аккуратно. То есть, когда входите в поворот, перед поворотом оттормозились, отпустили газ, тормоз, вошли в поворот, вышли с поворота, газ и дальше поехали.
Якщо я дві нажму, що буде?
У нас палится сцепление и ломается картинг. Также запрещается на картодроме контактная борьба, дрифт, врезание специально в колеса и какой-либо краш-тест карта. То есть просто спокойная езда. Если вы первый раз, вы садитесь, один раз проезжаете один круг, просто ознакомьтесь с картом, как он быстро едет, как поворачивает, где какие повороты на трассе. Потом уже будете ехать на результат.
Ніби все зрозуміло, тож давайте спробуємо покататися.
Так. Не, да. Более ровно так, ага. И делайте шлем. Вот так и одевайте, вот так берите, да. Нет, только да, вот так вот. <laughs> Можете пока открыть. Все, присаживайтесь.
Карт завели, тож можна їхати. І справді відчуваю себе справжнім гонщиком. Зараз я проходжу унікальну гоночну трасу, яка не має аналогів в Україні. Тут враховані особливості аматорського картингу, адаптовані швидкісні прямі і круті повороти, а також вжито необхідних заходів безпеки. Ця траса є мініатюрною копією легендарних трас Формули 1 і, як всі легенди, має свою родзинку. Тут ви можете промчати по спеціально сконструйованому мосту і під ним, що тільки загострює відчуття. Все це дає можливість для активних дій в гонках, робить трасу динамічною і є справжньою перевіркою майстерності пілотів. Я, звичайно, початківець, але азарт з'являється відразу. Відчуття, коли ти повертаєш або набираєш швидкість, або береш на обгін, передати своїми словами просто неможливо. Це треба тільки спробувати. І цей шум моторів та звук колес під час повороту додає такої атмосфери, що коли ти фінішуєш, хоч і перший раз у своєму житті, уявлення, що ти професіонал і що ти можеш все. Головне – захотіти. Люди приходять на картодроми, щоб отримати заряд енергії та повеселитися від душі. Тож, якщо вам не вистачає позитивних емоцій, беріть своїх друзів та рідних і хутчіш кататися. Ми відкрили ще одне цікаве місце в Києві, тож вам тепер є чим зайнятися на вихідних. Але це ще не все. Зараз настав час нашої традиційної рубрики «Афіша тижня», де ми розкажемо, куди ви можете завітати в Києві протягом наступних 7 днів. Дивимося.
13 липня завітайте на виставку живопису. Тематика робіт – квіти. В експозиції представлені квіти, масло, мастихін та інші техніки живопису. Всього на виставці представлено близько 40 картин. Початок о 12 годині. Вхід вільний. 14 липня завітайте на вечір камерної музики, де буде представлена вокальна, інструментальна та вокально-інструментальна музика. Камерна музика володіє великими можливостями передачі ліричних емоцій і найтонших градацій душевного стану людини. Тож завітайте та переконайтеся в цьому самі. Початок о 18 годині. 15 липня завітайте на фестиваль «Ленд Арта» «Місто сонця». Фестиваль присвячений одному з найбільш неординарних та екологічних напрямків в ландшафтному дизайні – ленд-арту. Це образи, незвичайні фігури, абстракції, створені виключно з природних матеріалів. Початок о 10 годині. Вхід вільний. 16 липня завітайте на майстер-клас «Базовий гардероб. Що має бути в шафі кожної жінки?». На майстер-класі у форматі дівіч вечора ви зможете дізнатися все про базовий гардероб, підібрати свій унікальний стиль, задати питання стилістам і просто приємно провести вечір. Початок о 18:30. 17 липня завітайте на виставку «Необмежена завершеність». Масштабний проект дійсно вражає і захоплює, адже він поєднав чотирьох неймовірно талановитих і самобутніх художників в одній виставці. Виставка робить виклик своїм відкриттям, адже сприйняття абстракції базується на емоціях і інтуїтивному баченні, на відчутті кольору. Початок об 11 годині. 18 липня завітайте на міні-фестиваль для дизайнерів, ілюстраторів і художників. Це не тільки захоплююча лекція і практичне заняття з відомими професіоналами, а й нові колективні проекти по дизайну, ілюстрації, анімації та фотографії. Початок о 10 годині. 19 липня завітайте на фестиваль «Живий звук ком.ua». Основна ідея фестивалю полягає в максимальній шоу-програмі за мінімальну кількість часу. Іншими словами, ви побачите байк-фест, богатирські ігри, фаєр-шоу та інше всього за два фестивальні дні. І це все на тлі грандіозного рок-концерту на відкритому майданчику в двох кроках від метро. Початок о 19 годині.
А у мене все. Сонячного вам тижня! З вами була програма «Відкрий Київ» та її ведуча Юлія Ткачук. Пам'ятайте, наша столиця неповторна і нам є чим пишатися. Хай щастить!